Якщо стараєтесь, якщо гуртуєтесь.
«За майбутнє» братиме участь у виборах у всіх об'єднаних територіальних громадах Тернопільської області. Іван Чайківський, народний депутат України від депутатської групи, запевняє, у них сильна і професійна команда людей справи. Саме такі депутати мають представляти інтереси українців у владі.
Тут сидять представники всіх районів, всіх напрямків, виробничники, гуманітарії, освітяни, вчителі, вся інтелігенція, спортсмени, діячі культури, люди різних професій, але одного світосприйняття. Нехай це звучить, можливо, амбітно, але дивлячись зараз на вас, на команду нашу, я можу сказати з впевненістю, що за 5 років ми зможемо нашу область вивести в п'ятірку найкращих областей України. За всіма показниками. Бо всі ми хочемо одного. Ми хочемо бачити щасливих, усміхнених людей.
18 вересня обласна організація нової політичної сили «За майбутнє» провела загальні збори, під час яких затвердила списки кандидатів на місцеві вибори 25 жовтня 2020 року.
Ми сьогодні сформували дієву команду, яка сьогодні буде боротися. Ми йдемо на вибори у всі 55 ОТГ Тернопільської області. Це дуже була важка праця, тому що за такий короткий час сформувати людей, однодумців, підібрати їх, запросити свою команду. І саме головне, щоб вони повірили в те, що з цією політичною силою, з цими людьми можна будувати майбутнє.
Учасники зборів висунули кандидатів у депутати до Тернопільської обласної ради, районних, міських та селищних рад.
Ми, команда «За майбутнє», оточені нашим підрозділом Луганськ, дізнавшись назву батальйону, російські війська.
Також офіційно представили кандидатів на посади міських, селищних та сільських голів.
Для нас важливим є плекання в усіх сферах життєдіяльності громади людиноцентристських цінностей, що є основою привабливості життя, розвитку туризму та залучення інвестицій.
Загалом на Тернопільщині від політичної сили «За майбутнє» у місцеві ради усіх рівнів та на посади голів громад затверджено понад 1000 кандидатів. В 17 громадах Тернопільщини партія висунула кандидатів на посади голів територіальних громад.